Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Е, сьогодні в мене буде черговий мій рукодільний щоденник, але перш ніж ми до нього перейдемо, я хочу вас привітати з святом, з черговою річницею незалежності України, з нашим державним святом, можна сказати, з днем народження нашої країни. От, сподіваюсь, всі гарно відсвяткували двадцять четверте серпня і готові <laughs> до продовження е, життя в статусі незалежної країни. І сподіваюсь, що ми таки виборемо таки остаточно нашу незалежність не тільки формально, а й фактично. От. А ми переходимо до рукодільного щоденника, і я вам хочу представити отакий фініш. Він маленький, він зовсім маленький, це отакі лапочки, вони фактично в натуральну величину. Так, розміром з котячі лапки. На жаль, моя пухнаста не захотіла їх демонструвати. В неї там якісь свої котячі справи, але я їй це пригадаю. <laughs> От, вона тут лежала, урчала, як тільки я її попросила дати лапу, вона сказала ні, і пішла далі. От, це в мене брошка. Брошка лапки від АбрісАрта. Це в мене був старт в грі «Веселі старти». От, здається, ще в весняному, якщо я не помиляюсь. От, і я її дошила. В принципі, на дошивання в мене пішло ну, ну, два дні максимум. От, і то я там один день я її майже дошила, і мені просто було, ну, там треба було збирати. Я вирішила, що я зберу його наступного дня. От, отака вийшла в мене брошка. Знаєте, якщо подивитися на картинку, ну, вона майже ну, вона в натуральну величину тут на фотки. Мені здається, що моя навіть трохи е, охайніша. <laughs> От, а чому охайніша? Тому що я тут е, додала бісерин по цьому краю. От, в мене, якщо можете порахувати, то в мене трохи плотніше лежать бісерини. Е, ну так, є такий секрет. І в них тут на фотки, в мене, бачите, бісерини лежать е, якби зібрані всі е, монониткою, а в них тут на фотки бісерини якби стирчать. От. Тому е, ще раз прорекламую свій, е, своє відео про те, як збирати е, брошки АбрісАрта. В мене є на каналі, там я збираю листочок, лапки я збирала по тому самому принципу. Тут є, до речі, е, бісер звичайного розміру і мікробісер. От, мікробісер тут є двох відтінків. Я вишивала білі, я вишивала білою монониткою, чорні я вишивала чорною монониткою, рожеві теж білою ниткою. От, а краєчок я пришивала е, Е, що я кажу? Я пришивала білим і чорним титаном основний бісер, а краєчок пришивала монониткою. От. А то скажу ще, що монониткою, ви мені повірите. От, і ззаді я, позаду я пришила таку застібку. Я спочатку думала, що я в них вкладу магнітик і ну, вони будуть якби приліплятися на магнітик, а потім я подумала, що ну, така брошка, вона, скоріш за все, буде носитися на чомусь такому більш плотному, і там, ну, магнітик треба буде дуже сильний. Можливо, це буде не дуже зручно, тому я вирішила не <laughs> винаходити велосипед і скористалася тими застібками, що були в наборі. Отже, в мене мінус один процес, плюс один фініш, і це нам відкриває дорогу до нових стартів. <laughs> От, а в мене вже потихеньку оформлюються плани на осінні старти, і ми про це сьогодні ще поговоримо. От, а перш ніж ми перейдемо до е, всяких там планів, прожектів, я вам покажу отаке. Е, <laughs> да, да, та, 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 та. Е, запахло фінішем. Тут вісімдесят два відсотки є. Ну, я про це кажу, не про це, це вже, <laughs> це вже відшито. Це в мене е, наступна моя дівчина е, на ім'я Ганна е, із серії «Веснянки» від Катерини Безперстової. От. Вишила я на ній всі хрестики, окрім е, традиційно вже два хрестики в очах чорні будуть, я їх вишиваю разом з тим, як обводжу очі е, бекстічем, ну, щоб не кріпитися зайвий раз. Тут в неї буде бекстіч на рукавах, буде е, якби зображати вишивку. Бачите, в неї хусточка пов'язана трохи по-іншому, ніж у цієї. Е, і в неї тут ще по схемі йдуть такі, е, типу, стібочки, які зображають, ну, китиці на хустці. Я вирішила, що я не буду їх робити на пластику, ну, просто як стібочки, бо мені б тоді довелося якось пластик обрізати. Я, коротше, просто візьму ниточки і е, зроблю так, як я робила е, на своїх щедриках. Я там на одному персонажі робила... Е, що я там робила? На поясі, здається, я там робила. Так, на поясі я там робила китиці. От. Я там робила на дівчині, я їй робила китиці на хустці, але там, ну, прям були великі китиці. А тут великих китиць нема, тут мають бути просто такі, якби, окремі е, ниточки. То я вирішила, що я буду робити їх, ну, не буду змінювати їх на великі китиці. От. Але це я буду робити е, після того, як я зроблю бек. Тобто я, тут мені ще треба зробити бекстіч. От, і в мене буде фініш другої дівчини. Я порахувала, мені, щоб е, дошити до наступної Пасхи, до наступних великодніх свят, які в нас будуть у квітні, на кінці квітня, мені треба вишивати по два на місяць ці персонажі. Тобто два в мене є, попереду в нас п'ять місяців, <laughs> десять мені треба вишити. Ну, <laughs> неважкий підрахунок нам показує, що треба вишивати по два в місяць. А от, вони десь по два п'ятсот, два шістсот йдуть в хрестиках. Це, здається, небагато, але ми зараз ще з вами побачимо, що в мене там ще планується. Так, і я не знаю, чи зможу я вишивати по два персонажі на місяць. Ну, в принципі, я не знаю. Ну, п'ять, ну, примірно, примірно п'ять тисяч хрестиків, е, наче й небагато, а з іншого боку, в мене там стільки всього буде смачненького. От. Ну, я не дуже засмучуся, якщо я не всі їх вишию, я їх зможу там, наприклад, частково оформити і е, поставити, а частково, ну, потім дошию. Можливий такий варіант. Е, і все одно вона дуже яскрава, така гарна, прикольна. Я їй трішки змінила, змінила відтінки. Е, по е, тому, як було по ключу, там трохи була більш яскрава ця синя спідничка, е, і більш контрастний, здається, цей е, хвартух. От, я їй е, якби спідничку зробила темнішою, зробила яскравішим це блакитне. Ну, в принципі, я думаю, що воно від цього не програло. Головне, що обличчя в них більш-менш натуральні виходять, я не робила їм якісь там помадорні щоки і щось таке. От, в принципі, вона в мене симпатична, така, ну, досить стильова, я б сказала, жіночка. От, яскраво вийшла і в серію вона чудово впишеться. От, це мій другий півфінал цього тижня. Так, що я ще вишивала? А ще я вишивала отаке, це мій трамвай, нічний трамвай по набору катрусиних рукоділок, по схемі Хімери, сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків. Е, вишивається він з двадцять першого року, наразі тут на ньому п'ятдесят один із, із сім, здається, відсотків. Отак от воно виглядає. Я заповнювала оцю частину. От, отут у нас є будиночки. Я мала їх заповнити, я їх заповнювала. Заповнювала, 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 заповнювала і не дозаповнила. <laughs> Я мала тут вишити за місяць чотири тисячі, щоб на кінець року вийти на дві третини. Я вишила тут тільки тисячу. Я не знаю, чи встигну я за той тиждень, що залишився від серпня, вишити тут ще чотири тисячі. Ну, в принципі, в принципі, якщо я завтра нічого більше не буду робити, а, а тільки буду Не завтра, сьогодні. Завтра в мене буде робочий день. <laughs> Ну, і, і в робочі дні, якщо я нічого не буду робити, я буду тільки вишивати. І сьогодні я буду вишивати, і весь час вільний я буду вишивати, але це нереально, бо в мене там знову починається англійська, і я ще там дещо собі е, вирішила спробувати. Ну, коротше, е, мало ймовірно, що я вишию чотири тисячі. Хотілося б, але мало ймовірно. От, е, непогано виходить, тут почали додаватися, я бачите, я е, ну, якби почала з сумнішого, з найбільш такого нудного. Я почала з оцих всіх сіро, е, таких сіро-синьо-блакитних кольорів. От, і потроху потім почала додавати <laughs> більш веселі, тобто бежеві і трохи помаранчевого. Оцей помаранчевий найяскравіший, він там ще буде три хрестика десь, і е, це буде все на, на цій роботі. От, ну, і інші відтінки там ще будуть помаранчеві, тобто отут десь щось, щось у нас ще помаранчеве додасться. Тут е, зараз відбувається найтака е, не, ну, не то, що неприємніша робота, яка є в багатобарвнику, а така, знаєте, найнудніша робота. Тобто основний, якби, тут все окреслено, і тут треба зашивати два хрестика тут, один хрестик тут, два хрестика тут, один тут, два тут, три тут. Ну, тобто таке. Не групки хрестиків, а е, заповнювати дірочки. Бачите, отут тут дірочки. От, оце все мені треба буде позаповнювати. І отут може бути, що, наприклад, пропущено е, три хрестики, і це всі три, три хрестики різними кольорами. Я намагаюся вишивати як по схемі. Тобто, якщо написано там три хрестики різними кольорами, я буду намагатися зробити їх три хрестики різними кольорами. Бо іноді один хрестик, він дає якби такий, ну, блік, акцент чи щось таке. От, е, вишивала просто мені, знаєте, мені як пороблено було. Я як сіла вишивати оцю Ганну на е, пластику і не могла відірватися, поки всі хрестики не вишила. Не знаю чому, от просто хотілося. <laughs> От. Ні, щоб закінчити якийсь маленький процес. У мене там лежать, ну, кандидати такі, ну, наприклад, в мене там лежать качечки, які можна закінчити, вони ще з зими в мене лежать. Я б закінчила, і в мене був би мінус один процес, і звільнилася б е, папка від них. От, або дракончика можна було. Ні, я вишивала цю, де в проєкті мені ще вишивати і вишивати ще десять, ну, коротше, не знаю, що зі мною сталося, але дівчина все одно гарна. От, отакий в мене трамвай вишивався.
Плани мої щось не, не, не справджуються, але, в принципі, то не страшно. Головне, щоб всі були живі, здорові, як то кажуть. От, отакий трамвай в мене вишивався. Що зі мною ще сталося цього тижня? А, до речі, хотіла вам отаке показати. Я коли робила ці брошечки, скористалася такими ножицями, які я замовляла з Китаю. Ви могли їх бачити в моїх покупках. І, боже, це було просто life-changing experience, я вам скажу. Тобто досвід, який змінив моє життя. От, я замовила це в закупках з Китаю. Ну, ви, в принципі, можете, вони багато де продаються, можна їх просто так на Аліекспресі замовити. Отак от вони називаються, можете по, можливо, погуглити це. От, я не знаю, може, може навіть по ку ар коду можна їх знайти. От, отакі от ножички. Мені треба буде під них якусь штучку, щоб надягалася, бо в них дуже такі гострі кінчики. І ці кінчики – це просто пісня. Це просто пісня, коли я вирізала. От, вони е, дуже охайно ріжуть холст. Я їх спробувала е, трошки на пластику, на тих там якихось обрізочках, які в мене були. Вони класно ріжуть пластик. Е, тобто ножиці просто були е, чудовою покупкою. Я не пам'ятаю, вони щось типу гривень сімдесят п'ять коштували. От, і вони мені прямо для вирізання всяких отаких пластиків і отаких от всяких дрібненьких брошечок просто зайдуть чудово. Бо в мене є великі канцелярські ножиці, вони класно ріжуть, але в них нема гострих кінчиків. Ну, вони канцелярські, їм це не треба. От. І ті, що є з гострими кінчиками, вони з невеликою, ну, невеликими лезами, і там незручно їм різати. А ці прямо от. Так що, якщо ви робите всякі іграшки і всяке таке, пошукайте такі ножиці, вони, ви можете їх в мене в покупках побачити. Я десь навесні їх покупала, вони там є на фотки. Якщо я не забуду, я вставлю прям посилання на це відео. І там буде посилання на е, групу у Вайбері, де робляться закупки з Китаю. Якщо вам зручніше їх купувати прямо на Аліекспресі, ну, пошукайте, спробуйте, вони прикольні. От. Це мій відгук на ножиці. Так, що я ще робила? Ще я робила отаке. Це в мене, я набираю, я колись вже показувала цю штуку, я набираю е, рубку. Це в мене отака рубка. Я колись її в Каризмі купила по акції. Отакий в неї номер. Це е, е, дев'яносто три сто дев'яносто відтінок. Ну, хто, хто знається на бісері, розуміє, це такий яскраво-червоний. Я купила по акції рубку. Ой, в мене пакетик відкрився.
Треба бути обережною, щоб воно не висипалось. От, отаку я купила собі рубку. Я її якби набираю, вона з нерівним краєм, тобто її, ну, прошивати буде, можливо, не так прикольно, а от е, набирати в намисто вона буде дуже класна, бо вона трохи дає об'єму. От, набираю я її на тонкий ювелірний тросик. Е, і це в мене буде таке багато-багато, багато-багато багаторядне намисто. А, я колись вже показувала, я її спочатку набирала отак от просто на е, тросик цільним таким е, цим, але потім я там заплуталася і вирішила, що краще я, ну це я ще поки не порізала, я її м, зробила отакі відрізки просто е, тросика. От, і поки в мене йде англійський Speaking Club, поки там інші говорять, я собі набираю. На якихось нудних колах по роботі, коли від мене там не треба щось вимовляти. От, я сиджу і просто за кадром оце набираю. Я їх на такі низочки, вони там стають довше, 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 я їх понабрала, я не рахувала низочки, я просто їх нарізала. От, сто грамів я вже набрала. І, судячи з усього, я таки наберу усі двісті грамів, а можливо і двісті п'ятдесят, які в мене ще є. В мене є оцей сто дев'яносто і є ще, я тоді показувала, я ще купила сто сімдесят, але вони візуально, ну, майже не відрізняються. Тобто можна ці пакетики сміливо е, теж набрати і туди якось замішати, і воно буде нормально виглядати. От, буду все це набирати, і коли наберу, тоді вже буду вирішувати, як я е, складу це намисто, скільки там буде, в якому порядку ці рядочки. О, це просто я показую, що ще, що ще я робила, я не тільки вишивала на пластику. От, і ще я хочу вам е, трішки, можливо, навіть похвалитися. В мене за цей тиждень з'явилося отаке. Я казала, що я не буду <laughs> пробувати купувати пухнастик. Я його не купувала. Мені прийшов подарунок. Е, мені прийшов подарунок від Христини. Дякую. Ще раз дякую. От, і це, знаєте, це був такий випадок, коли е, ну, можна зробити подарунок, і це буде, ну, просто подарунок-подарунок. От. А це був такий подарунок, який був, е, по-перше, він був неочікуваний, абсолютний сюрприз. От. Я не знала, що буде в цьому подарунку. Христина навіть його не від себе відправляла, вона просто його замовила в магазині «Мережка Львів», і він мені приїхав якби з мережки. От. І е, <laughs> воно було ще в пакетик запаковане. Я чого його зараз не показую, бо я вам е, в відео з покупками, я вам ставлю, я прям принесла цю коробочку коли з пошти, я її прям на відео відкривала, я не знала, що там. <laughs> От. То буде вдвічі цікавіше дивитися. От, е, трохи потримаю інтригу, що там ще є, але можу сказати, що там був оцей пухнастик. А, це ниточка від ТелаАртіс, яка, е, ну, якби імітує хутро. І ми коли з вами е, розмовляли про мою Боже, тут все-таки розсипався цей бісер. Ну, я потім повибираю його з цього покривала, щоб в мене тут на покривалі не було додаткового декору у вигляді бісера. От, е, я, коли ми розмовляли з вами за мою мірабілію, я вам казала, що е, ну, я не буду, мабуть, вишивати там щось пухнасте. А тепер, знаєте, ну, все ж таки треба, мабуть, спробувати. Тут його багато, тут його, здається, десять метрів, якщо я не помиляюсь, де тут написано. Я тут дивилася, десь, здається, десять метрів. А, шістнадцять його метрів. О, його шістнадцять метрів. Я спробую, маленький шматочок візьму і спробую його на тій основі, на якій в мене вишивається мірабілія, подивлюся, чи е, ну, вийде в мене там гарно ним вишивати. Бо основа дрібна і м'яка. Якщо не вийде, в мене вже є ідея, куди я його застосую. От, не буду поки казати, але не пропаде. Пухнастик не пропаде. Пухнастик називається пе нуль два баранчик. От, і я знайду йому, е, пристосую його до гарної справи. І ще Христина мені прислала, серед іншого, вона мені ще прислала е, набірчик з брошечкою. І брошечка там буде від ТелаАртіс. Пам'ятаєте, я казала, що я б хотіла спробувати брошечку від ТелаАртіс, але довго не могла вибрати, яку саме я хочу. От, Христина вибрала за мене, і дуже, я б сказала, вдало вибрала. От, бо коли я відкрила цю брошечку, я подивилася, і вона така гарна, боже, вона така гарна. Вона прислала мені калинку. От. Ну, калинка, це, самі розумієте, це буде осінній старт. Це сто відсотків треба вишивати восени. От, що там було ще в посилці, я вам зараз не розкажу, потримаю інтригу до е, відео з покупками. Воно буде незабаром, воно буде, можливо, наступного тижня, а можливо, на початку вересня, бо мені там дещо ще має доїхати. От, можливо, ще буде на початку вересня, так. От, скоро побачимо. А, от, а пухнастика, я думаю, що я спробую вже на наступному тижні. А, на цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. О, бачите, в мене тут, тут лапки, а тут щось таке типу хвостика. От. Я вам дякую за увагу. Я вітаю всіх, хто на мене тільки підписався. Я бачу, що на мене дівчатка попідписувалася на каналі багато новеньких. Всім привіт. В мене тут щотижня бувають рукодільні щоденники. Я бачила, що мене, як правильно назвати, ну не тегнули, а про мене згадали у у відео про українських блогерів. От, і там була, е, був лінк на мій канал, і я так думаю, що звідти до мене <laughs> кілька нових е, людей прибуло. Е, тож вам окремі вітання, е, розташовуйтесь зручніше, приєднуйтесь до нашого е, балаганчика. От, в нас тут е, весело буває. От, якщо ви любите теги, в мене є, до речі, окремий плейліст, там можна подивитися, там тегів буде просто на, це буде таке радіо Ната, можете собі вмикати і вишивати прямо підряд годинами. Я їх для цього спеціально зібрала в плейліст. От. А якщо вам буде цікаво подивитися, що я вишиваю, то в мене є кожного сезону там плани і підсумки, я розповідаю. В мене нещодавно якраз вийшли огляди на всі мої запаси і на всі мої процеси. Якраз, знаєте, я як знала. <laughs> От. Тож, на цьому все. Дякую вам всім за увагу і до зустрічей на е, наступних відео на моєму каналі.